Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «ЗООТРОПОЛІС та легкий заробіток Ніка». Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Задовго до того, як Нік Крутихвіст зустрів Джуді Гопс, він був хитрим лисом. Та одного разу він спробував обвести круг пальця кримінального боса на ім'я пан Велет, що був з роду мідиць арктичних і пошився у дурні. Вельмишановний Ніку, в тебе є рівно 6 годин, щоб принести гроші. Бо якщо ні, то... Пан Велет перевів погляд на крижане провалля. Замерзнеш навіки вічні. Нік поспішив у центр міста. Коли це раптом лис помітив, як кажаниха намагається припаркувати великий бус. От би вкрасти її автомобіль. Тоді б він продав автівку і віддав пану Велету гроші. Коли кажаниха врешті-решт припаркувалася, Нік підійшов до неї і люб'язно запропонував допомогти донести продукти додому. Дорогою він розказав, що працює в благодійній організації «Облізлі лиси», яка допомагає жертвам шкірних захворювань відновити своє хутро. Ми були б вдячні за пожертвування, як щодо вашого буса, ви зробите добру справу, а щедрість повертається сторицею, давив на жалість лис. Вам більше підійшла б маленька машинка, її значно легше припаркувати. Кажаниха зрештою погодилася і віддала лисові ключі. План спрацював на відмінно. Оце так удача! Та коли Нік підійшов до авто, його ворог, феник на ім'я Фінік, уже сидів за кермом і заводив буса. Останнім часом Нік повсякчас натикався на цього курдупля, і той стояв йому кісткою поперек горла. «Оревуар, друзяко!» – низьким голосом проказав на прощання пройдисвіт і від'їхав, лишивши Ніка ні з чим. Але Нік і не думав здаватися. У нього було ще безліч варіантів для легкого заробітку. У моїй голові виринає більше геніальних ідей за день, ніж у цього феника за все життя, сказав лис. Він знав, що знайде гроші так чи інакше. Аж тут Нік помітив вивіску «Люксові автомобілі Великого Ела».
Він швидко накинув плащ, який хтось забув на зупинці, а потім неквапливо зайшов у салон і попрямував до мишавтівок. Лис ухопив кілька маленьких машинок, сховав у внутрішню кишеню плаща і непомітно вийшов. Насвистуючи, Нік вирушив у район Мала Гризландія. Зазвичай він не опускався до вуличних перепродажів, але часом доводилося. Нік поставив перед покупцем мишачком синій кабріолет, щоб той міг краще його роздивитися. «Давайте $1000, і він буде ваш», – запропонував лис. «Віддаю за 950 цю ж модель», – почувся грубий голос. Це був Фінік. Мишачок почав вагатися. $900, – випалив лис, поїдаючи поглядом свого злісного суперника. 700, – сказав Фінік. «Добре, добре, забирайте за 600. Гляньте, ну стан ідеальний», – не вгавав Нік. $200, – скрикнув Феник. 150, і це моя остаточна ціна. Ледь тамуючи лють, випалив лис. «Віддаю задарма», – переможно вигукнув Фінік і покотив машину до мишки. «Беру!» – пискнув щасливий покупець, скочив за кермо, і тільки його й бачили. Аж тут до них під'їхав лімузин, і з нього вийшло двійко білих ведмедів. Вони відчинили двері, і перед лисом та феником постав пан Велет. «Вітання, шановні! От і прийшов час віддавати борги», – сказав він. Цікаво, цікаво, невже Фінік також заборгував пану Велету гроші? Оце так! – здивувався Нік. Та в обох шахраїв у кишенях було порожньо. «Кинути їх у крижане провалля», – віддав наказ мафіозі ведмедям. Аж тут у Ніковій голові сяйнула ідея. <clears throat> «Пане Велет, – почав він, – вельми вас прошу, дайте нам час до заходу сонця». «Ти знаєш, це не в моїх правилах, Ніку. Ми віддамо удвічі більше», – запропонував лис, самовпевнено схрестивши руки на грудях. Поки кримінальний бос роздумував над пропозицією, Фінік збентежено зиркав на Ніка. «Ну, гаразд», – сказав нарешті пан Велет. «Побачимось при заході сонця. Це ваш останній шанс». «Певно», – кивнув Нік, – «гроші точно будуть». Пан Велет поважно простягнув лапку, лис і феник по черзі поцілували його перстень.
Коли маленький мафіозі поїхав, Нік і Фінік взялися до роботи. У лиса вже виник новий хитромудрий план. Він сказав колезі по нещастю залізти у бак для пластикових відходів і зібрати всі пляшки з-під води. «Що? Сміття?» – здивувався Феник. «Це не сміття, це наш шанс», – запевнив лис. «Якщо все вийде, гроші поллються до нас рікою». Коли вони назбирали вдосталь порожніх пляшок, то чим швидше вирушили на тропічний масив. Прибувши на місце, лис і Феник взялися мерщій наповнювати пляшки дощовою водою. Потім вони міцно їх закрутили і завантажили назад у машину. «Наступна зупинка – Мала Сахара», – сказав Нік. У Малій Сахарі Фінік тишком-нишком від'єднав водопровідну трубу від поїлки. «Зламалася!» – крикнуло левеня, яке саме підійшло попити. «Мамо, мене мучить спрага». «Прохолодна джерельна вода!» – вигукнув Нік у ту ж мить, піднімаючи пляшку догори. «Ходімо, купимо води в того милого лиса та його синочка», – сказала левиця. Фінік ледь вичавив із себе усмішку, коли Нік погладив його по голові, поки той розраховував покупців. Двоє шахраїв продавали воду цілісінький день. Коли залишилось всього кілька пляшок, Феник пішов до буса. Минув якийсь час, а Феника все не було. Нік чекав і чекав, куди подівся цей курдупель. Може, їхнього буса забрав евакуатор за паркування у незадовільному місці? А чи, може, Фінік встряг у якусь халепу? Найгірше, що він пішов з усіма грошима. Лис почав злитися. От тільки трапиться мені на очі. Через годину Нік став підозрювати, що Фінік не повернеться. Цього ще бракувало. Лис занервував, бо вже вечоріло, а при заході сонця пан Велет приїде за грошима. Це кінець? Як викрутитися з цієї пастки? Аж ось Фінік нарешті під'їхав. «Де ти був?» – почав Нік, але враз звернув увагу на крутезний малюнок на бусі. «Якщо ми збираємося працювати разом, нам потрібна стильна тачка, еге ж?» «Працювати разом?» – лукаво усміхнувся лис. «Я завжди знав, що подобаюся тобі». Лис і Феник вирушили у Тундра-таун і віддали пану Велету гроші та хутко розпрощалися з кримінальним босом і його грізною охороною.
То які плани на завтра? Запитав Фінік. У мене є кілька блискучих ідей, сказав Нік. Феник вдоволено усміхнувся, увімкнув свій улюблений французький реп і натиснув на газ. Давні вороги нарешті примирилися. Повернувшись додому, Нік вийшов перекусити. Повз нього на швидкості проїхала машина. Це була кажаниха у новій блискучій тачці. Дякую за пораду, гукнула вона лису. Ваша правда, менший розмір машини – це зручно. Нік тільки усміхнувся. Тепер же, коли у нього був компаньйон, перед ним відкривалося ще більше можливостей для легких заробітків. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.